Доброго раночку, що ми сьогодні отримали цікавеньке? Ну, звісно, Валд'ям, дикий ямс – це просто незамінна формула для жіночок. Біфідофілус флора форс – корисні бактерії, яких в достатній кількості для того, щоб покращити наш імунітет. Юрай – це наші нирки. Нирки, сечова система дуже добре прибирають пісочок, роздрібнюють камінці, якщо є дикий ямс, дикий ямс, карбогреберс. Це не дає засвоюватися п'ятдесяти шести відсоткам вуглеводів, коли ми споживаємо щось смачненьке. Подарко потрібен нам на кожен день. Лосьйон з подарко, захист шкіри, дуже-дуже чудовий для всіх, у кого проблеми зі шкірою. Каскара – це стілець, у кого є проблеми, теж швидко вирішуємо, потім налажуємо. Наступний у нас хто тут іще? Дикий ямс, жіноча формула. Моринда, божечки, полюбила її так, так добре гармонізує стан, зберігає вашу енергію, підтримує щитовидну залозу. Біфідофілус флора форс – це біфідофлора для діточок. Дуже-дуже потрібна зараз, особливо коли дітки ходять в дитсадочок, у школу, їдять іншу їжу. Харчові ензими – це справжні ензими в достатній кількості, дуже добре там допомагають вам розщіплювати вашу їжу і добре її засвоювати. Ну і, звісно ж, масло чайного дерева. Зараз усі користуємося, на одежку бризнули і пішли в люди, і не боїтеся ніяких вірусів. Solstick Revive – це напій з глюкозаміном, Solstick Slim – напій для зниження ваги.